Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо розбиратися сьогодні з проектом Закону України про мобілізацію, який зараз знаходиться на розгляді у Верховній Раді України. Як завжди, коротко, зрозуміло, без води і по суті. З вас подобайки, коментарі та підписка, з мене конкретні, практичні, відверті поради адвоката. Починаємо. Перш за все, тим, хто не дивився перші мої два відео з цієї тематики, я настійливо раджу їх відкрити та передивитися. Ось тут буде посилання на відповідні лінки. Я зараз буду відповідати лише на конкретні питання, які пролунали після перегляду цих двох перших відео, і буду намагатися дати вам свої поради. Тож переходимо до запитань. Тож питання перше стосовно арешту того чи іншого майна. Більш за все у коментарях до моїх перших відео саме це питання лунає найчастіше. Чи арештують нерухоме майно, чи арештують машину, чи арештують майно, яке знаходиться у спільній власності подружжя, чи арештують депозити або інше якесь майно, іноземні рахунки в банках. Моя відповідь на це така. Ані я, ані жодний інший експерт, ані навіть народні депутати України зараз не знають точної відповіді на це питання. Ми не знаємо, в якій остаточній редакції буде прийнятий даний закон. Тому я вам рекомендую не гаяти час у пошуках цієї інформації, не вислуховуйте якісь плітки з цього приводу, не гайте свого часу. Але якщо ви бажаєте підготуватися до набуття чинності цього закону, я вам рекомендую враховувати наступні два конкретні практичні міркування. Міркування перше. Я гадаю, ви за мною погодитесь в тому, що зараз йде закручування гайок. І чим далі ми будемо просуватися, тим більше це буде відбуватися, тим жорсткіше будуть обмеження, тим жорсткіше буде норми закону. Це однозначно, це, я гадаю, не потрібно доводити, тому це перше міркування. Друге міркування. Я можу вас, можливо, дещо погану новину вам надати, але для того, щоб ви позбавились вашого майна, не обов'язково буде народним депутатам України вносити зміни до закону України про мобілізацію, які нададуть право арештовувати те чи інше майно. Цього можна буде добитися і іншим шляхом. Наприклад, зараз чітко йде мова про те, що будуть введені якісь дуже суворі штрафи за порушення мобілізаційних законів. І тому може так статися, що якщо ви порушите той чи інший закон і ви будете підпадати під дію того чи іншого штрафу, прокурор або інший державний орган може звернутися до суду з позовом про стягнення цього штрафу і для забезпечення цього позову попросить суд накласти арешт на те чи інше майно. І ось для цього не потрібно вносити зміни до закону України про мобілізацію. Це буде відбуватися на підставі чинного законодавства України. Як це буде працювати? Наприклад, буде законом введений штраф у розмірі двісті тисяч гривень за кожну неявку до військової комісії для медичної комісії для огляду стану здоров'я. Якщо особа не прийде до цієї комісії, прокурор або інша особа, яка буде на це уповноважена, звернеться з позовом до суду про стягнення двісті тисяч гривень і попросить забезпечити позов. Суд винесе цю ухвалу, і майно буде арештовано, буде накладення на його обмеження щодо розпорядження. Ось так може відбутися, ще раз підкреслюю, без внесення додаткових змін стосовно надання права на арешт рахунків. Так ось в цьому випадку буде накладений арешт, може бути накладений і на ваш дім, і на вашу квартиру, і на нерухоме інше майно, і на депозит, і на машину, і на спільну власність подружжя, і на все інше майно, навіть на рахунки у іноземних банках. До речі, щодо останніх. Друзі, можливо, ви не знаєте, але Україна уклала договори з дуже багатьма країнами про взаємну допомогу у виконанні судових рішень. Тому, якщо у вас є рахунок у іноземному банку і у вас є штраф або інше зобов'язання перед державою, то державний виконавець, да, там десь е, така складна процедура через Міністерство юстиції України, потім через Міністерство юстиції іноземної країни, але державний виконавець може зажадати накладення арешту та стягнення коштів, в тому числі з вашого іноземного рахунку в банку. Тобто і туди вони теж дотягнуться. Яка з цього випливає конкретна практична порада? Друзі, якщо у вас є достатня кількість майна і у вас є достатні підстави переживати за його майбутнє, краще зараз, ще до набуття чинності новим законом, якимось чином це майно переписати на будь-яку іншу особу, яку, якій ви довіряєте, по-перше, і, по-друге, яка не буде навіть гіпотетично підпадати під дію майбутніх штрафів або інших обмежень, введених законом України про мобілізацію. Питання друге. Яким чином довіреність на розпорядження майном може убезпечити це майно від арешту? Друзі, теж дуже часте питання. Моя відповідь. Я не говорив про те, що довіреність може убезпечити майно від арешту або накладення нього стягнення. Такого не було. Я казав про те, що зараз обговорюється у Верховній Раді серед інших обмежень можливість обмеження чоловіків, які, зокрема, переживають за межами України, а також і чоловіків, які проживають в межах України, можливості користування нотаріальними послугами або консульськими послугами без наявності так званих військових документів.
Так от, якщо це відбудеться, тобто такі обмеження будуть введені, дуже доцільно на цей випадок мати у якоїсь іншої особи довіреність на право розпорядження майном. Тобто, якщо ви самі підпадете під дію цих обмежень, але майно не буде арештовано, а таке, така можливість теж існує, тобто щодо арешту ще жодних рішень не прийнято. Так от, якщо це відбудеться, то інша особа у випадку необхідності може завжди розпорядитися цим майном. І відповідаючи відразу на питання, мені задавали, а якщо особа, яка видала довіреність, вона згодом змінить свої документи, ну тобто отримає новий паспорт, наприклад, чи призведе це до припинення дії довіреності? Друзі, моя відповідь – ні. Я пересвідчився це і порадився з нотаріусом України, вони мені підказали о том, що от коли ви видаєте довіреність, нотаріус пересвідчується, що це ви, і ідентифікує вас. І протягом всього строку дії довіреності повторна ідентифікація вже не потрібна. Тому якщо ви, як особа, яка видала довіреність, поміняєте згодом правовстановлюючий документ, паспорт, наприклад, то це ні, жодним чином не вплине на дію довіреності. А ось якщо цей паспорт буде поміняє згодом людина, якій ви видали довіреність, отут може бути проблеми. Тому, будь ласка, перед тим, як ви будете видавати довіреність, пересвідчитеся в тому, що особа, ваш повірений, вона має достатні документи, і вони достатньо строку дії, і вона не буде найближчим часом ці документи змінювати. В цьому випадку довіреність буде дуже добре працювати. Але ще раз підкреслюю, це не для того, щоб убезпечити майно від арешту. Це для того, щоб можливо було їм розпорядитися, якщо ви особисто не зможете це зробити. Наступне питання. Чи може мій син виписати довіреність на розпорядження майном на мене, а я після цього, наприклад, подарую майно собі? Моя відповідь. Він може виписати на вас довіреність, але, на жаль, ви собі подарувати майно не зможете. Це вам прямо забороняє норма Цивільного кодексу України, а саме норма статті двісті тридцять вісім частини третьої Цивільного кодексу України. Тобто особа, якій видано довіреність, не може на підставі цієї довіреності вчиняти дії відносно себе, а також відносно особи, близькими родичами якої вона є. Тому, якщо ви бажаєте отримати згодом квартиру або іншу нерухомість або рухоме майно у власність собі, будь ласка, видавайте довіреність на іншу, прямо не пов'язану з вами особу, і вона вам подарує або продасть. Або, якщо ви отримаєте довіреність саме, готуйтеся до того, що ви зможете подарувати не собі, а іншій особі. Оце є важливим. Наступне питання. А чи можу я подарувати своє майно своїм дітям?
Можете, але тут є певні особливості. Діти до чотирнадцяти років не можуть бути взагалі стороною правочину, тобто вони не можуть навіть підписувати цей правочин. За цими дітьми, за цими правочинами стороною може бути лише батьки або інші офіційні опікуни цих осіб, тобто дітей. Діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть складати такі документи, тобто бути обдарованими, але вони не можуть це робити без згоди батьків. І це теж більш-менш нормально. Але отут головна проблема з дітьми в тому, що такі угоди можуть бути укладені виключно за попередньої згоди органу опіки і піклування. А от це можливо швидко не отримати. Тобто це ціла процедура. Ви маєте звертатися до цього органу, надавати йому певну кількість документів, певний час він буде розглядати ваше звернення, і лише після цього він або задовольнить і надасть вам згоду, або відмовить. Тобто це така непроста і тривала процедура. Тому моя відповідь: дітям ви можете продати або подарувати, але це буде дуже непросто, і тому я раджу вам знайти якусь іншу особу, на яку ви можете переписати ваше майно, якщо ви приймете, звісно, таке рішення. Наступне питання. Як переписати недобудоване житлове або інше майно? Тобто мова йде про, як я розумію, про об'єкти, яку ви інвестували, до яких ви інвестували які певні гроші, наприклад, квартира у новобудові. Але зараз ще будівля ця недобудована і ця квартира ще не є вашою. Друзі, ці питання, скоріш за все, будуть вирішуватися на підставі трьохсторонньої угоди між вами, новою особою і забудовником. І ця тристороння угода в простій письмовій формі, як правило, вона укладається, ви будете укладати, і на підставі цієї угоди ваші права, майнові права на отримання квартири будуть передані іншій особі. Хочу лише зазначити, що у кожного такого забудовника є свої певні правила укладення таких договорів, тому, будь ласка, порадьтеся з вашим забудовником безпосередньо. Це по-перше. І по-друге, готовтесь до того, що іноді забудовники будуть з вас просити сплатити комісію за укладення таких договорів. Оце два таких зауваження, але в принципі я не бачу тут особливих і жодних проблем для того, щоб недобудоване майно переписати на іншу особу. І останнє на сьогодні питання: як переписати депозит, тобто кошти, які у вас є на рахунку в банках і на рахунку не просто на поточному рахунку, а на вкладному рахунку, тобто на депозиті. Друзі, по-перше, хочу зазначити, що зараз Національний банк України, так, вони теж це знають, передбачають та готуються. Так от, Національний банк України ввів заборону на дострокове розірвання договорів депозиту.
Тому я е, бачу тут два можливі шляхи. Шлях перший – все ж таки порадьтесь з вашим банком, тому що я знаю, що іноді банки все ж таки, ну, можуть піти тим чи іншим шляхом назустріч вам, все ж таки розірвати договір депозиту і за умови, звісно, якщо ви відразу перекладете цей договір депозиту на іншу особу. Тобто шлях перший – спробуйте переговорити з банком, можливо, він піде вам назустріч. Інший шлях, якщо це не відбудеться, гіпотетично ви можете комусь, у когось точніше, запозичити певну суму грошових коштів і під цю позику закласти, тобто передати у заставу грошові кошти на вашому депозиті. Якщо ви укладете такий, такий договір застави у нотаріальній формі, то ви отримуєте так зване право першої руки. Тобто навіть якщо після введення закону України про мобілізацію будуть введені штрафи, буде накладені арешти на ваше майно, зокрема на кошти на депозити, то особа, яка має у заставі ці кошти в депозиті, її вимоги буде задовольнятися в першу чергу. Тобто держава не отримує цих грошових коштів до повного погашення боргу вашого перед іншою особою. Тобто це абсолютно законний, підкреслю, абсолютно робочий варіант. Пробуйте. Щасти вам і до нових зустрічей. Не втрачаємо зв'язок.